Благословення чи прокляття? Один із них має померти. Нічне небо розрізала блискавка. Оглушливий звук грому змусив забринчати шибки в палаті пологового будинку. Знівечена болем, Людмила з затерплими руками та ногами вже 10 годин перебувала на операційному столі. Дощ шалено бив у вікно, біля якого в непроглядній темряві стояли лікар і акушерка з книгою, чекаючи на черговий спалах блискавки. Пологи були надзвичайно складними. Штормовий вітер тряс усе, електрику відключили. Виснажений лікар намагався прочитати в книзі, що робити. Дитина знаходилася в проблемній позиції і ніяк не могла народитися. Зрештою, він поставив Миколу, батька дитини та чоловіка Людмили, перед страшним вибором. Вони гинуть, велика втрата крові. Ми намагатимемося врятувати одного. За кого нам боротися? За життя вашої дружини чи дитини? Микола був розбитий. Якщо вони рятуватимуть дитину, він втратить дружину. Якщо рятуватимуть дружину, він втратить дитину. У душі вибухнула буря, подібна до тієї, що кричала, рвалася і плакала за стінами пологового будинку. Чи є ще шанс? Районна лікарня у Біляївці стала третім місцем, куди доправили Людмилу. Під керівництвом фахівців розпочалася виснажлива фінальна боротьба за життя. Через 12 годин на світ з'явився хлопчик. Багатогодинний фізичний і душевний біль батьків розчинився у потужній хвилі радості та щастя. Бог дарував йому життя. Сина назвали Славою. Не помреш, але житимеш. Серце матері стиснулось, коли у двір сільського будинку зайшов семирічний син з закривавленою головою. Влітку діти проводили час на лимані. Того дня Слава стрибнув з човна і розтяв голову об куток човнового гаража. Спливаючи кров'ю, хлопчик вийшов із води і відчув холодний дотик смерті. Він розумів, що може померти. Глибока рана зіяла на його голові. Інтуїтивно дитина глянула на небо. І раптом небо відкрилося, і він почув громовий голос. Бог звернувся до хлопчика зі словами: «Не помреш, але житимеш». Тут Слава відчув, як смерть відступила, і до нього прийшла чітка віра, що він житиме. Він зібрався з силами і пішов додому.
У сільській лікарні на рану наклали скоби, але в серці матері не було спокою, доки сина не відвезли до районної лікарні. Там вона почула невтішну правду. Ще трохи часу, і почалося б зараження крові, оскільки рана була сповнена піску та бруду. Бог ще раз зберіг Славіку життя. Слова Божі «не помреш, але житимеш» назавжди врізалися в його пам'ять. Будеш жити і звіщати про чини Господні. Минуло 20 років, але Станіслав все ще був далекий від служіння Господу. Незважаючи на те, що сам Бог покликав його в ранньому дитинстві явним чином, давши йому почути свій голос, пройшов не один десяток років формування та життєвих потрясінь, перш ніж він увійшов у благословенну волю Божу. Всі ці роки прокляття діяло у його житті. В один рік у його сім'ї за 3 місяці померло троє найближчих родичів. У чому ж сенс життя? Неодноразово запитував себе Слава. І він отримав відповідь, коли я, його дружина, почала проповідувати йому Слово Боже. Я розповідала чоловікові біблійні історії та молилася: «Боже, зроби мого чоловіка пастором». І Бог відповів. Слава зрозумів, що сенс його життя в тому, хто покликав його багато років тому, в Ісусі Христі. Пізнати Божу волю стало найбільшим пріоритетом мого чоловіка. Ми вирушили з Криму, місця нашого проживання, до Мелітополя, до Євангельської церкви, щоб покаятися та прийняти водне хрещення. Наступного дня після покаяння, подолавши відстань 500 кілометрів, ми вже були на кордоні України та Молдови. Негайно ми увійшли до Божого призначення та Його волі на наше життя. У пасхальну неділю на березі лиману ми проповідували про Ісуса Христа нашим друзям та знайомим. Механізм Божого покликання, який стільки років залишався незапущеним, прийшов у дію. Тоді мій чоловік Слава ще не читав Біблію, а лише слухав від мене біблійні оповідання. Але він зміг стати пастором для тих людей, яких йому довірив Бог. Пізніше він знайшов у Біблії слова, які почув у дитинстві, коли стався нещасний випадок на лимані, та прочитав їхнє продовження. Псалом 118, 17 вірш. «Не помру, але житиму і буду звіщати про чини Господні».
Великі чини Божі. Відчуваючи сильний Божий заклик, ми залишили благополучне життя на південному березі Криму та переїхали з Алушти до Придністровської Молдавської Республіки. За 10 років життя та праці у Дністровську були затверджені церкви по всій окрузі, сформовані лідери, придбані молитовні будинки. Все це Бог робив через нас, і Він не зупинився на цьому, закликаючи нас далі у місіонерській праці. Ми започаткували церкву у Тирасполі, столиці Придністров'я, і знову відчули Божий заклик. На цей раз Бог закликав нас назад до України. Передавши всі церкви нашим учням, помазаним пасторам, ми з чоловіком переїхали до Одеси, де Господь через нас, своїх рабів, знову народив свою церкву. Сьогодні ми бачимо зростаючу церкву в Одесі, яка ґрунтується на чистій основі з людей, забраних у диявола та цього світу. Також ми стали свідками того, як Господь підняв з наших учнів церкви в Румунії та Молдові. І все це лише початок воістину великих Божих справ у нашому житті. Невже прокляття повернулося? Перед настанням 2012 року церкви Слово Боже готувалися до реалізації бачення у новому році. Велика триденна конференція у Придністров'ї збере учасників з 5 країн. Усі дочірні церкви почнуть рік разом, щоб отримати бачення перетворення на весь рік. Мали відбутися євангелізації в Одесі з постановкою мюзиклів. 15 років ми з чоловіком були у служінні Господу. Нашу сім'ю завжди наповнювали мир, радість та Божі благословення. Прокляттю було покладено край з того самого дня, коли ми стали частиною тіла Христового, Його церквою. Господь завжди дарував нам перемогу у труднощах. І ось вороги Ісуса зробили спробу повернути прокляття у наше життя. «Тату, ми не зможемо приїхати». Мій голос звучав тривожно. «Мама Славіка в реанімації. Лікарі не можуть поставити діагноз. Вона вмирає». Батько був схвильований, слухаючи голос доньки по телефону. Завтра він готувався до зустрічі з дітьми в Криму, чекаючи на свій ювілей. Але всі плани про свято затьмарилися важкою новиною. «Тату, ми здали квитки на потяг. Славик залишається в Одесі рятувати маму. Треба терміново знайти кров для переливання», я казала, намагаючись стримати сльози. «Тримайтеся, діти», – відповів тато. «Ми молитимемося за вас».
Я бачила, як плита відповідальності лягла на мого чоловіка. Ворог завдав удару по його душі. Мама перебувала у смертельній небезпеці. У дуже сильному стресі він продовжував молитися та приймати чіткі рішення. Розповідає мати. Все було чудово. Золота осінь 2011 року у розпалі. Роботи в саду та городі успішно завершені. Здавалося, можна більше часу та уваги приділити дітям, онучці, улюбленому заняттю читанню та заслуженому відпочинку. І раптом підкралося лихо. Начебто в моєму тілі стався атомний вибух. Усі внутрішні органи вийшли з-під контролю. Гемоглобін впав до критичної цифри 48. Загальна слабкість була такою, що я не могла сама ходити. Серце стискалося, дуже важко було дихати. Організм не приймав їжу. В обличчі не було ані кровинки. Пульс прискорений, сильно нудило. Мої діти поклали мене до однієї з найкращих клінік Одеси, але картина захворювання була неясною. Хвороба була якоюсь загадковою, вона виходила за межі розуміння. Мені робили всілякі аналізи, у тому числі й дорогі. Посилали кров на аналіз до Німеччини, на онкомаркери, робили знімки. Мене оглядали кардіолог, ендокринолог, гастроентеролог, гінеколог, робили УЗД всіх внутрішніх органів, багато разів кардіограму серця, двічі вводили барій та постійно крапельниці. Здавалося, що моя хвороба – це замкнене коло без виходу, глухий кут. Битва. Ворог висував свої пекельні підрозділи, спрямовуючи удари на душу, дух та плоть. З мами зникало життя. Вона згасала, як свічка, яка зовсім недавно так яскраво горіла. Активна, енергійна жінка, яка до останнього часу щодня долала 7 кілометрів пішки, щоб викладати в сільській школі, тепер лежала без сил у реанімації. Я дивилася на мого чоловіка і бачила, як він бореться в дусі. Молитва не припинялася, саме в спілкуванні з Господом він знаходив силу. Всі церкви були сповіщені, і почалася битва за життя. Кров'ю Христа заплачено. Боже, я ж пастор, молився мій чоловік. Я служу Твоїй церкві, Ісусе. Не дозволь мамі померти. Вийшовши з машини, я ледве встигала за Славою, який стрімко йшов до наступної станції переливання крові. Будь-що потрібно дістати кров для мами.
Жінка в білому халаті перегородила нам шлях. «Молода людина, сюди не можна!» Незважаючи на її протест, він заглянув у її очі. «Я давно не бачив таких милосердних людей, як ви». Лікар посміхнулася. «Скільки вам потрібно крові?» Отримавши відповідь, вона дістала з холодильника пакет із червоною рідиною. «У мене якраз залишилося те, що вам потрібно. Ви можете заплатити». Дорогою до клініки до мами Слава молився. «Ісусе, це твоя кров. Освяти її». Тримаючи в руках пакет з кров'ю, він був упевнений у перемозі. Переломний момент. «Важко передбачити, яка буде реакція», – сказала лікар, спостерігаючи, як медсестра встановлює крапельницю з кров'ю. «Але ми не маємо виходу. Це остання спроба врятувати її». Мама виглядала жахливо. Обличчя розпухло, було знекровлене, очі жовтого кольору. Худа й виснажена, вона давно нічого не їла і не вставала з ліжка. Ми помолилися за маму ще раз і вийшли, бачачи, як крапля за краплею кров стікає у її вену. Увечері, піднімаючись сходами у відділення, ми почули знайомий, дзвінкий голос вчительки, який розносився по всьому поверсі. Ще не вірячи своїм вухам, переступаючи поріг палати, ми побачили перетворену маму. Вона сиділа на ліжку нога на ногу, жестикулювала руками і голосно проповідувала двом тяжко хворим сусідкам. Це був переломний момент. З того часу, як була проголошена кров Ісуса Христа, мама швидко пішла на поправку і незабаром її виписали з лікарні. Чудове одужання, розповідає мати. Мені зробили переливання крові, і я змогла молитися. Пізніше текст цієї молитви переписували у лікарні. Весь час за мене молилися церква та рідні. При виписці я отримала довідку зі своїми діагнозами: хронічна перніціозна анемія тяжкого ступеня, аутоімунний гепатит, гепатоспленомегалія, гіперспленізм, хронічний гастродуоденіт, стабільна стенокардія, дифузний кардіосклероз, гіпертонічна хвороба другого ступеня, цукровий діабет. Здається, що жити нормально з такими діагнозами неможливо. Але Бог зробив неможливе можливим. Він здійснив диво. Слава йому!
Зараз я знову в строю, ходжу, роблю зарядку, навчаю школярів англійській та німецькій мовам, багато читаю, відвідую церкву. Я радію життю, своїм дітям та онучці, готуюся зустріти своє 70-річчя, ціную життя і намагаюся бути корисною людям. Дякую Господу.